Усіх вітаю, одягнула шапку, теплу курточку і не знаю, чи потрібна вона. 19 жовтня 2025 рік, 8:30 і у нас плюс 7 градусів. Наскільки помінялася погода, це вже десь третій день так тепло. Було дуже холодно, і мороз 15 жовтня приходив, ось підпортив мені канушку, до сих пір стоїть, так я її не прибрала. Давайте в цю сторону, бо нічого не видно. Я вирішила сьогодні зраночку швиденько пройтися і показати нашу погоду на Харківщині, бо люди, мабуть, не повірять. Знову прийшло бабине літо. І, будь ласка, напишіть мені, яка у вас погода? Останні оці приблизно 3 дня. Чи вас потепліло, чи навпаки похолодало, чи закінчилися в тих містах дощі, де йшли, чи, можливо, в когось розпочалися зараз дощі. Наскільки цікаве життя і наша планета Земля, в усіх різна погода. І, звісно, коли мені пишуть, я читаю, черпаю багато інформації. Вже в наступному році, дай Боже, нам миру, я вже більше зможу розповісти про нашу погоду, клімат, як Харків відрізняється від інших. Скільки там? Плюс 7 чи вже плюс 8? Ой, уже плюс 8. Зараз десь 8:40 уже. Я поки зібралася, у 8:30 вийшло сонце, і я вирішила прогулятися. Ну, наскільки гарно, тепло, я продовжую все висаджувати. Роботи до сих пір багато, як бачите, на клумбах <laughs> ще не все прибрала, але дуже багато всього насадила. От навіть на цій клумбі, де в нас хвойні рослини, полісадник, я покажу, ви не пізнаєте. Там зовсім інша клумба. Все змінилося. Ой, сонцем як гарно залило все моє подвір'я. Так, а ну що тут новеньке? Що це за блакитна красунечка стоїть? А що це за чубчик такий жовтенький? А це що на штамбі прицепилося блакитне? Не зрозуміла, що це в нас тут за красунці такі? Що це за лахмате колоновидне буде рости, 1,5-метрове? І там якась цікава рослина, чи сосни нові повиростали. А що це в нас за тиси ягідні та блакитні скельні ялівці? <laughs> Друзі, ви гляньте, перекопала, перерила, поприбирала, подосаджувала. Всього. Не сидим на місці, чимось займаємося. Продовжуємо жити. От, отака клумба. Ну, там багато всього. Я потім покажу і розпаковку, і як я висаджувала. Дуже багато назнімала, тому що роботи багатенько, поспішаєш, треба все встигнути зробити до морозів, до першого снігу. То я працюю, працюю, знімаю, знімаю, кадриків повно, монтувати, як завжди, не встигаю. Ото вночі один як <laughs> вдасться, виставити, і слава Богу. Так, ну що, мої хороші, я вийшла все-таки погоду показати. Мені мама говорила, що бабине літо ще прийде. Я не вірила, говорю, та ти що, ма, після таких морозів та холодів хіба буде тепло? Так, по погоді нам передавали, що буде потепління. Таке відчуття, нібито прийшла весна, холодів і не було. Все квітує. От сьогодні зранку я виставила ролик, хризантема ще не цвіло, а сьогодні хоп, і вона вже розцвіло. Ну, тому що ролики з запізненням виходять, бо не встигаю їх складати до кубки. Сьогодні просто походжу, поговорю, я його швиденько змонтую. А оті складні там, де я працюю, то взагалі, друзі. Тому вибачаюсь, я повторюю і повторювала, але деякі люди все одно не можуть зрозуміти, як це з запізненням. І пишу, то яка у вас погода, а в нас сьогодні так і так. Друзі, ролики на 4 дні, буває плюс-мінус, виходять з запізненням. Тому оті хризантеми, що не цвіли, то я знімала, мабуть, 5 днів тому назад. І оце так потепліло, така гарна погода, що вони нарешті відкрились повністю. І сонечко, і тривога розпочалась. Ходімте до садочку сходимо. Я не буду дуже довго затягувати, тому що сьогодні вже друге відео. І я швиденько зараз змонтую, виставлю і буду займатися, тому що хочу і горох посіяти, і буряк спробувати посіяти. Я не пам'ятаю, щось іще там збиралась. Часник, мабуть, ще ранувато. Я боюсь, що й цибуля вилізе. До речі, я розковиряла цибулину, тиканку витягнула і покажу відео, що я побачила там, то буде далі. Тому я думаю, і цибуля ще проросте, якщо буде так тепло. Часник не поспішатиму, десь 15 листопада, а то й пізніше посадимо. Дивіться, який гарний садок у сонечку. Кури вже наші гуляють, сусіди вже працюють, хоча тут <laughs> працювати вже он гуляє. І курочки, і сусіди наші. Що ви дивитесь? Гарна погода, ох і тепло, уже 8. Я думаю, в обід сьогодні буде плюс 15. Травичка зелена ще стоїть. Сьогодні, до речі, Кирилович збирався прийти допомогти оцю кубку розгребсти і акуратно скласти оту зелень верхівку, а що з-під низу, ну, не зміг, тому що запрошують його на різну роботу. Так як я не поспішаю, мені взагалі не потрібна ця кубка. Він сам запропонував. Ну і я погодилась, то сьогодні він в інших людей попрацює, а мені все одно розкидають ту кубку чи ні, там так складно, що спробую розгреби. Капуста, коли стоїть якраз на тому місці, де я хочу посадити горох. <laughs> Я продовжувати рядочки рівненькі, ну нехай стоїть, ми за нею помідори приберемо.
Працівнички капустку перевіряють, мабуть, від гусіні. Там людина мені рецепт написала, як боротися з гусінню. Та в мене нема таких проблем, щоб робити розчини. То зібрала одну і все. З сусідом поздоровкалася, вийшли вже в ящиках, дивлюсь, виносять. Щось виносять, таке відчуття, ніби розсаду. Ой, як же людина написала мені назву, тільки що людина під відеороликом написала про ці одеські помідори, що ми їх називаємо.
Глянула зараз.
Вони кругленькі, рівні. Он Мася вийшла на прогулянку, почула нас. Називається колядник. Помідор-колядник. Пізній, але єдине, що там не схоже, що є круглі помідорчики, а є такі з носиком, схожі на Тарасенко. І вони написані солодючі, а в нас же ж кислі кислятина, і на сонці ростуть пасинковані, тобто відкриті повністю до сонця, і так вони солодкими не були. А так схожий, такий жовто-гарячий, всередині розрізаєш, червоний, дуже пізній, 1,82 м, як цей. Тобто я почитала, ну точно колядник, але єдине, що колядник він і крупніший, а є такі дрібненькі, як і це. Ну, в нас прям гроночками ростуть, як чері, помідор в помідор одинаковісінький. А колядник там трошки крупніший, трошки дрібніший, хоча також гронами висить, і на гронах прям багато.
Ну,
Якісь відмінності є, але дуже і схожий. Почитайте. Помідор-колядник, ви пам'ятаєте, й одеський все літо, і в цьому ролику, що я сьогодні зранку виставила, я поки копала, показувала цей помідор. Дрібний, високий. Морози пройшли, бадилля тільки підпортила листочки, я поприбирала, а помідори висять іще цілі, тобто невеликий мороз у нас пройшовся. Дві ночі було, 15 і 16. Я встала зранку, мінус 2.
а зараз
Взагалі, бабине літо, от я відчуваю вже жаркенько, одягнулась тепло. Ну, я просто в хаті підзамерзла, і оце на вулиці розігрівся. Зараз почну працювати. Ось, бачите, які вони. Одеські або колядник. Ну, дуже схожі на колядник, трошки там відмінності є. Та я, можливо, в коментарях там закріплю. Ну, це зелені, вони ще не достигли на самі верхівки, але вони будуть такі помаранчеві, а всередині червоні. Ну, я обірвала, все, що обірвала, все покажу. Коли не знаю, я складу ті відео. А у мами, як ми їх збирали, ой, ми ось зібрали, розкурочили, мама в захваті була, вона не могла, друзі, заспокоїтися. Наскільки багато помідорів, прям розкривали кущ, а там ота купа помідорів лежить, ні бадилля, ні трави, ні землі, нічого не видно. І ми ото з нею все повиривали, поскладали, щоб вона взимку їх споживала, бо вони гарно зберігаються.
От. Так що, можливо, і сорт колядник. Оце вже треба все прибирати буде. Та воно, знаєте, коли тепло, оці ось бутони почнуть розцвітати. Так, ось уже починає відкриватися, але дуже хворобливий якийсь грибок на ньому. Кале прекрасно, листя піднялося, а от помідори за капустою кале <laughs> жахливі. Ну, оце залишимо в наступному році, дай Боже, все буде гаразд. Ми тут рядок кале і посадимо. Зараз не хочу прибирати, а гороху тут перекопаємо і посадимо. А часник отам кріп приберу. Кріп також шкода. Два рядочка мені достатньо. Ви знаєте, що часник я два рядка саджу і достатньо своїм користуюся і консервую. Мені багато не потрібно. Оце також треба прибрати, я тут все визбирала. Маминих помідорів немає. Ви помітили? Ми знаєте, як працюємо. Йдемо до неї на город, розпочинаємо у 8, у 7 ранку. Переробимо там. Я приходжу, перероблю тут все. Мама приходить ще після обід, давай прибирати бадиль. Ми прибираємо тут. Ви уявляєте, скільки за день я можу назнімати, а потім ж, звісно, кусочками викладаю. І тому погода може бути в декілька відеороликів однакова. Он сидить. <laughs> Нарвала мамі дуже багато редиски. Прийшла вона і забрала всю. Говорить, а що вона буде пропадати? Забрала. Замочила і перемила, поїли вже. Масюлік, скоро цієї купи не буде. Всіх мишок поганяємо. Да, всіх мишок поганяємо. Так, ну що, мої хороші, дуже не буду затягувати. По-перше, і працювати потрібно, поки гарна погода, та все переробити. І монтувати, щоб недовго. Ось все оброблене, все гарне, стоїть чистеньке, все подобається. Рослина, фундучок уже листя почав скидати, ще 2-3 дня, і тут уже голі дерева стоять. Татко учора приходив, ми з ним гуляли, але я не знімала вже. Сусіди вийшли працювати, остаточки залишилися на городах, щось підбирають, щось підрізають на своїх кущиках, деревах, тому не будемо туди далі йти, нехай люди спокійно працюють, бо не світ не заря. Я знімаю, а люди то копають, то ріжуть щось. В місті Харкові прийшло бабине літо. Треба з'їздити в екопарк, там уже гарбузів наклали. Краса неймовірна. О, як гарно, дивіться. Так, давайте пройдемо ще туди. Я вам покажу помідори у курей. Ті, що татко хвилювався, чому ж ти не визбирала їх, скільки помідорів валяється. Ну, вони ж там кури Слідили, і воно все виросло.
І ніяк.
Не хочуть виходити в садочок. Трошки побудуть там і біжать сюди. Я їм кашки насипала в сараї зранку, вони вже поїли. Ось дивіться, які тут помідори. Просто підняти гілочку. Ну що ти де, зайчик? Я ж тільки вас покормила. Ой, ой, та я тут не підніму. Де-де-де, а ця прям на руку лізе мені. Що ви? <laughs> Та йди вже, вона щас перейде туди і піде на подвір'я. Ось брутуси які, зверніть увагу, скільки їх тут. А ось дивіться. Ну я не можу, друзі. Вони в траві тут. Я їх повириваю, бо шкода, що вони лежать. Тут їх скільки, так крупні, гарні. А тут, якщо підняти, тут помідорчик на помідор. Виявляєте, 19 жовтня. Там, давайте закриємо, бо вона оббігає мене, хоче вийти сюди. От їй проситься, дуже ж гортензії, сосновий опад, їм би поковиряти, жуків позбирати. А бадилля все одно чорне стоїть, морозом припалила так гарно. А помідори всі живі і лежать на землі під кущами, це ж які зверху листя лежало бадилля, тому що брутуси також височезні кущі. Торкались землі під сараєм волога, і я майже не збирала ні одної крапинки, ні фітофтори. Це ще раз доводить, що помідори хворіють швидше за все, коли насіння вражене. І вже кущик, уже живе ця фітофтора всередині, тому що отак лежати на землі в прохолоді і взагалі ні одного помідора хворого. Ну також не буває. Вже ж фітофтора як є, так вона є. Піднімається волога, вона в усіх з'їдає помідорчики. Я хочу мамі, бо собі вже зібрала, мамі, ой, насіння цинії зібрати, нехай у неї лежить, віднести. І прибирати будемо. Учора, поки свої ялини висаджувала, зібрала насіння оцієї календули з черв'яками. <laughs> Ой, скільки ще бутонів. Позривала. Вони зелененькі, ну відпадають, діляться, ті насінини зелені. Тут ніде не впала показати, ні, немає. І я на газетку розклала, підсохне, якщо підсохне, бо в хаті <laughs> прохолодненько. Ну, я в кімнату заберу, там обігрівач. До речі, я тут дуже багато посадила спірей. Коли хвойні рослини висаджувала, дуже багато рослин там викопала, прибрала. І розсадила, також окреме відео буде. Покажу, де що я змінила і що клумби будуть кардинально не такими, як в цьому році.
Спірею відлупила собі два маленьких саджанця, посадила там, де я хотіла. У мене тут камінючки, пам'ятаєте, тут ціла гора цеглинок битих, камінці валялись, і вони з рочками входили в землю. І зараз неможливо викопати. Хоч і метр копай, цеглини, каміння у кутку, дивіться, скільки я наковиряла, поки яму викопала для оцих кущів спіреї. Посадила. Це просто жах. Оцей куток не годиться, а спірея, вона ростиме, дуже стійка рослина. І я цей кущ спіреї намагалась лопатою розрізати і ще навпіл перерізала і винесла за подвір'я, ще й кущ бадану поставила. Виставляю два куща спіреї і бадан за подвір'я. Якщо завтра зранку або в обід заберуть, значить я і хости повиставляю, і ще два куща бадану. Якщо не заберуть, то підуть на компост. Сподівалася, що хтось забере. Стояли ці кущики, люди ходять, дивляться, але ніхто не бере, хоча вони були маленькі, легенькі, я не знаю. Якщо діло піде, то я буду всі квіти виносити за подвір'я, нехай люди забирають. На машинах їздять, відразу ж боковим зором звертаєш увагу, що воно стоїть, тому що темна купка, ніхто не взяв. Друзі, люди всі ходять, їздять зранку, вже скільки людей проїхало і пройшлося біля наших рослинок, всі дивляться і проходять повз. Нікому не потрібно, або бояться, що осінь та холодна, або думають, якесь сміттячко викинули, я не знаю. Можливо, не знають, яка рослина, кущ. Я залишила на ніч, наступного дня також до обід. Я не пам'ятаю, скільки я занесла. О 16, здається, я забрала, тому що ніхто не взяв, нікому не потрібно, або боялися, що вже пізня осінь, або не знали, що за кущ треба підписати. Ну, я не буду підписувати. Я просто хотіла людям такий флешмоб, які рослини не потрібно, гарно з корінців витряхнути землю, виставляти за подвір'я. І нехай люди беруть, тільки в воду нічого не потрібно ставити, бо якщо в воді, ніхто його не возьме. А отак стоїть з голими корнями, значить можна забирати. Це виставили просто взяти. І я вчора не дочекалась, поки ті квіти заберуть, занесла, поділила і подивіться, скільки я насадила на цій території спіреї. А ділити я не могла її ніяк поділити. Винесла сокиру і сокирою порубала. Отакі маленькі гілочки, там трошки коріння, але вона дуже гарно приймається. Я гілочку відламувала, вставляла в землю, поливала, і воно швидко наростало коріння і гарно приживалося. І мені так було шкода <laughs> просто віднести на компост. Я навіть сусідочки написала, але вона також цілу добу не заходила і не бачила це повідомлення. Дивіться, ось одну посадила біля хризантем. Ось друга, третя, четверта, п'ята. <laughs> Шоста. Ой, не засипала сухою землею, забула учора. Сьома. Восьма. Не знаю, чи приживуться. Дев'ята. І десята. Все, оце повідлуплювались, коли сокирою цокнула 10 кущиків. Я їх потикала, вони низенькі будуть, десь 70 сантиметрів, невеликі, рожевою хмаринкою квітують. Це кущі, це не квіти. І між дорослими великими кущиками будуть квітувати спіреї. Оце спірея грефшей. От, отака красуня пишна. Ох, і листя яке ажурне, гарне. Хризантеми приберуться, бо там же спіреї перед гортензіями низенькі ростимуть. І спірея японська. Спірей багато сортів. Чому садила багато і не викидала? Тому що спірея легко викопується. Не як і в чорної смородини, поверхневе коріння, внизу взагалі немає. Ну, я буду відео монтувати, вам покажу, що викорчувала і всередини коріння немає. Просто так по бокам розходиться веєром і все. Тому не потрібно буде, викапуватиму, з кимось ділитимусь. Але в наступному році я хочу зробити, щоб наші клумби були кардинально різними. Оце я вам і новини відразу розповім, і покажу на сьогоднішній день, як у нас, і погоду на Харківщині. Прийшло бабине літо. Тепло, продовжуємо працювати, садити, сіяти. Дай Боже нам миру тільки, друзі, і душевного спокою. Я вважаю, що щастя заключається в спокою душевному. Якщо тут спокій є, оце і є щастя. Якщо спокою нема, і щастя не буде. Тому щастя не в грошах, не в оцих рослинах. Щастя – це спокій. Тому дай Боже нам тиші, спокою, щоб у всіх все було по-добренькому. Тоді і будемо щасливі. Так, все, мої хороші. Ой, дивіться, мушки, бджілки прокидаються, <laughs> сонні лазять, таке відчувають. Ну, це як аномальна погода. Скоро ось листопад на носу, а у нас отак тепло. Я не знаю, скільки протримається така погода, коли холодно, зовсім не хочеться працювати. Верба взагалі не плаче. Я зрозуміла, що як би рано я там в січні, в лютому не обрізала її, все одно вона починає дуже сильно плакати. А от коли обрізала її в жовтні, ні одної крапельки не пролила. Хоча весна прийде, вона може отут капати, якщо та замазати, я замазувала, воно Ця садовий вар від'єднується від зрізу і починає текти, і там грибок пліснява росте, тому я садовий вар купила, але я не користуюся.
Друзі,
Гіркий досвід є з деревом. Не дуже мені до вподоби. Так, все, мої хороші. Як бачите, деякі квіти ще квітують прекрасно, продовжують рости, бутони зав'язувати, деякі відкриваються, а майорці, айстри, звісно, вже почорніли, дозріли. І я їх... Бадаша наш тепер росте під вербою мацуданою. Тут якраз нічого не росте, а він любить тіньок, воду, і я спробувала сюди посадити, чи буде він рости. І примулок насадила, щоб вся ця клумба в нас весною білосніжна, фіолетова була, бо вони довго квітують і пишно. Тому під вербою спробую бадан виростити, бо там реально нічого не росте. Так що, щоб знали, якщо рослини якісь стоять за моїм подвір'ям, можна брати. Можна відлуплювати, скільки вам потрібно маленький черенок, можна вибирати, щось вам захотілося. Бо викидати шкода, а роздавати вже усім роздаю. Мені немає часу телефонувати, чекати, спілкуватися. Я виставляю, а ви забираєте. Зробимо так. Бо вчора не забрали рослини, і я спірею розсадила повсюди. От. Ось хости ще лежать, також можу виставити. Я зараз це відео виставлю, кому потрібно, ось вони ще постоять у мене. Хосточки, поки на компост не підуть, і бадан залишився. Бадан і хоста. То напишіть, я виставлю, ви заберете, під'їдете чи підійдете, бо не потрібні ці рослини. Усім гарного настрою, хорошої погоди, душевного спокою і саме найголовніше – це захищене нам мирне небо над головою. І все буде в нас гаразд. До завтра, мої хороші. Завтра будемо з батьком.